Долучаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Це група, яка займається прогнозами розвитку подій, змін в політичному житті України і за кордоном. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаємо.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, от я хочу, щоб ми з вами так трошки подивились в майбутнє і уявили, що всі ці процедури пройдено, і пана Валерія Залужного призначають послом в Великій Британії. Він військовий, він, по суті, в нього є військова кар'єра, дипломатичної, наскільки мені відомо, немає. На вашу думку, от які функції, які переваги, можливо, які недоліки є у цієї кандидатури на таку посаду, як посол України в Великій Британії?
Ну, дивіться, міністр оборони Великобританії десь 2 місяці тому видав таку промову, де чітко і ясно сказав всім європейським лідерам, що мирні часи закінчилися. І Європу, в тому числі, світ чекають велика нестабільність і чекає, ну, можливо, навіть якийсь військовий конфлікт. Це означає, що Британія, як країна, яка, ну, знаєте, має великий досвід і досить потужна, вона розуміє, куди рухаються всі справи, пов'язані в першу чергу з агресією Росії проти України. Британія, ну, багато хто не знає, в дійсності є великим лобістом України, в першу чергу, у Вашингтоні. Вони проводять дуже потужну роботу щодо того, щоб змусити навіть еліти Сполучених Штатів Америки робити те, що, мабуть, вони не хотіли робити, але і змушують в тому числі Британію, тому що вона є провідною країною на європейському континенті, в тому числі. Британія ледь не єдина країна, за моїми спостереженнями, в Європі, яка, в принципі, не проти того, щоб відбувся розпад Російської Федерації. Тому що всі інші країни, вони займають дуже обережну позицію, я вам скажу, тому що вони побоюються, але британці готові до цього. І тут інтереси України та Британії дуже збігаються. Недаремно, що перший договір безпековий був підписаний саме британцями. Це те, що обіцяли Зеленському ще всередині минулого року. Пам'ятаєте, на G7 на Вільнюському саміті. От британці перше підписали, задавши рамку, як повинні виглядати ці всі документи. І, до речі, в цьому документі у британці перше відзначили, що допомога буде надаватися Україні.
До вступу в НАТО. Тобто в них немає ніяких заперечень, що Україна є і повинна бути вступом в НАТО, вступати в НАТО. А в німецькому, до речі, документі там не так явно видно, і він так більш розмито написано, якщо уважно подивитися, тому що відрізняються все ж таки це безпекові договори. Так ось, призначення Залужного я вважаю вдалим рішенням, якщо він вже у відставці, пішов у відставку з головнокомандуючого. Чому? Тому що Залужний може зміцнити в першу чергу військову компоненту. Я впевнений, що там будуть контакти, в тому числі з Пентагоном, тому що вони теж хочуть бачити, ну, досвід.
Угу.
А досвіду Залужного, ну, таких людей в світі, ну, досить мало.
Угу.
Тому що остання війна така потужна в Європі, зрозуміло, була аж в 45-му році, і ніхто не має такого досвіду, як зараз є у Залужного. Тому я вважаю, що це навпаки прискорить багато процесів. Не виключено, що дозволить більш оперативно і більш глибоко поглиблювати стосунки з Британією, тому що у нас дуже багато інтересів збігається у цьому проміжку часу.
Угу.
І тому я вважаю, що це вдале рішення.
Пане Тарасе, дякуємо вам за вашу думку. Тоді будемо чекати офіційного призначення, щоб уже говорити більш предметно. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, щодо поки ще потенційного процесу, потенційного призначення послом Валерія Залужного, бо зараз тільки процес цей запущено.